Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В минулому місці у вербну неділю у Сумах був не лише біля із запитання, хто відповідатиме мер Конотопа Артем Семеніхін. Тоді ультимативно вимагав відставки голови Сумської О В А Володимира Артюха. Далі мовою оригіналу.
Доброго, хоча він взагалі не добрий день. Я зараз звертаюся до е, мудака, е, губернатора е, Сумської області Артюха, чучела. Якщо ти до вісімнадцяти нуль нуль не станеш на коліна, скотина, і не вибачишся перед людьми, і не складеш свої повноваження голови адміністрації, падла ти кончене. І якщо з тобою красношапка, блін, який також, також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з, той з начальника С Б У області, а ти чучела з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз, блін, просто так все відбулося, да? вісімнадцять нуль нуль, чорт! Я розкажу, що відбулося. Скотина, блін. Скільки нам будуть призначати таких невміняємих, як оці Артюхи, блін, як оці красношапки, блін. Більше двадцяти загиблих, і діти там. Мразь! Артюх, ти мразь! Просто мразь!
А ось що про це говорить Ігор Мосійчук.
Прошу максимальний репост і розголос для того, щоб покарати покидька, винного в трагедії в Сумах. Трагедія в Сумах – піар на крові. Завершився для народного депутата від «Слуги народу» Михайла Ананченка всього лиш звільненням з посади партійного голови осередку. Зранку тринадцятого квітня на вербну неділю під час повітряної тривоги в Сумах пролунало два вибухи. Внаслідок російського удару загинуло тридцять п'ять мирних жителів. Та понад сто людей були поранені. В цей день у центрі Сум, у приміщенні Конгрес-центру було організовано та попередньо розпіарено заход нагородження сто сімнадцятої бригади територіальної оборони. Після прильоту російських е, ракет факт проведення цього заходу намагались приховати. А тих, хто розповідав правду, мене в першу чергу за стандартом намагались очорнити та виставити агентом Кремля, що поширюють ІПСО. Проте, попри бажання організаторів нагородження приховати факти, хто в реальності міг спрацювати на руку Кремля, швидко вилізло на поверхню. Правда проявилась, зокрема, через Вашингтон Пост, якому боєць із сто сімнадцятої бригади територіальної оборони розповів все.
секретну в лапках церемонію нагородження і про те, що в результаті атаки постраждала його шестирічна донька, яка разом з дружиною були на вулиці. Щодо організаторів і піарників заходу по нагородженню сто сімнадцятої бригади тероборони, то публічно було озвучено мною дві персони. Голова Сумської обласної воєнної адміністрації Володимир Артюх та, увага, увага, друзі, народний депутат від «Слуги народу», керівник Сумського партійного осередку Михайло Ананченко. По Артюху, то наступного дня після трагедії у коментарі Суспільному він заявив, що не був ініціатором нагородження, вказавши, що його просто запросили на церемонію. Втім, на запитання журналістів, хто його запросив, відповіді він не надав. Згодом Артюха звільнили з посади голови Сумської обласної державної адміністрації. Щодо народного депутата від «Слуги народу» Михайла Ананченка, то по нього, то по ньому, його участі в організації та розпіаренню заходу по нагородженню бійців сто сімнадцятої бригади Т Р О по указівці зверху було поставлено табу. Ну, щоб його не згадували в мережі. Лише опозиційні журналісти, блогери і політики відверто повідомляли правду, що саме Ананченко являється одним з головних організаторів нагородження військових в центрі Сум, де в той час перебувало дуже багато цивільних людей. Ну і вишенька на торті. Перечекавши зниження суспільної напруги довкола трагедії в Сумах, Ананченка Михайла Олеговича увільнили від керівництва Сумської обласної організації політичної партії «Слуга народу». Зробили це ось нещодавно, шостого травня, по-тихому, без жодних коментарів від центрального керівництва партії. По Михайлу Ананченку в мережі інформації немало. Особливо цікаво те, що його називають продуктом інкубатора ворожих спецслужб та проросійських сил в Україні. А саме повідомляється про співпрацю з російським нині сенатором, звинуваченим в державній зраді народним депутатом України Андрієм Деркачем, який у Верховній Раді представляв ту ж таки Сумщину. Держзрадник Деркач після початку повномасштабного вторгнення втік до Росії. Восени дві тисячі двадцять четвертого року став сенатором Російської Федерації Астраханської області і засідав в російському парламенті. Подивіться відео, як пан Ананченко з паном Деркачем регочуть в залі парламенту.
Щодо співпраці Ананченка, на фото, якщо хто не знає, з Деркачем чи іншими зрадниками зупинятися не буду. Це робота наших спецслужб, які рано чи пізно розставлять все на свої місця. Точніше, розподілять Ананченко і йому подібних туди, де їм місце. Артюха звільнили з посади голови Сумської О В А. Ананченка по-тихому прибрали з поста керівника Сумського осередку «Слуги народу». Обоє, на думку влади, ні в чому не винні, але їх звільнили. А людей в Сумах загиблих поховали і оплакують досі. От вам фото той трагічного дня. Ну як український народе потужно карають тих, хто додумався в центрі міста організувати нагородження військових. І не просто організувати, а ще й розпіарити цю подію так, щоб про неї не знали, про неї знали, точно знали російські вбивці. Напевно, Деркач вдячний слузі Ананченко. А тепер вишенька на торті, як кажуть. Пан Ананченко був головним організатором цього заходу. Мав нагороджувати, має друзів серед командування сто сімнадцятої бригади. І він не приїхав. Він не приїхав на нагородження. Він знав, що буде ракетний удар. Я публічно звертаюся до Василя Васильовича Малюка, голови Служби безпеки України. Посадіть Ананченка на поліграф. Допитайте Ананченка про його зв'язки з Деркачем. Допитайте, чому він у вербну трагічну для Сум неділю не приїхав на нагородження, яке сам організував. Керівництво партії «Слуга народу», керівництво українського парламенту. У вас агент Деркача в партії, фракції і парламенті. І я це доведу. Я це буду систематично доводити, в мене фактажа вистачить. Тільки тоді буде пізно. Поки у вас, даю вам трошки часу. Допитайте на поліграфі, хай його Малюк за ухо потягає. Спитає, чому ця сука в тролейбусі не згоріла в Сумах.
Бо коли вспливуть інші деталі співпраці Ананченка з сенатором Російської Федерації Деркачем, ви просто охренієте. І я їх одягатиму тоді вам на голову, вам, відповідальним за це.
Паралельно з цим Мар'яна Безугла писала, що у центрі Сум був захід із нагородження військових. Під деякими постами сумчани підтверджують, що були якісь урочистості з приводу нагородження. Притому коментатори наголошують на безглуздості таких заходів у прикордонному місті та згадують трагедію у Чернігові з виставкою дронів у драмтеатрі, на яку ніхто не був покараний. Інформація перевіряється, втім, Безуглу та мера Семеніхіна повинні перевірити на правдивість їхніх заяв, адже поки що виглядає як підігравання ворогу в інформаційній війні без будь-яких доказів. На місці прильоту були лише цивільні. Це бачили по оприлюднених знімках. Телеграм-канал Шарпа пише наступне. Безугла натякає, що удар був завданий по скупченню військових у Сумах. Тепер цю тезу активно розкручують військові російські пропагандистські канали. Мовляв, удар був невиправданим. Тобто українська посадовиця фактично легімітизувала російську ракету, яка вбила людей у маршрутках, будинках і просто на вулиці. Росія здійснила терористичну атаку на житловий район міста Сум під час святкування вербної неділі. Глава М З С України засудив напад, закликаючи міжнародну спільноту до рішучої реакції. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга засудив нещодавній обстріл Сум, який стався вранці тринадцятого квітня під час святкування вербної неділі. У цей день, коли віряни відзначають вхід Господній до Єрусалиму, Росія завдала ракетного удару по житловому району міста, що призвело до численних жертв серед цивільних. Сибіга підкреслив, що такі випадки, здійснені під час великого християнського свята, є проявом абсолютного зла. Він також заявив, що Україна вже передала усі деталі цього воєнного злочину міжнародним партнерам та закликав до рішучої реакції з їхнього боку. Це абсолютне зло, атака під час великого християнського свята, коли люди моляться за мир, є особливою формою варварства, зазначив Андрій Сибіга. Окрім цього, міністр нагадав, що Росія вже другий місяць поспіль відмовляється прийняти пропозицію Сполучених Штатів Америки про припинення вогню, на яку Україна погодилася ще одинадцятого березня. Натомість Москва посилює свої терористичні атаки. Ми закликаємо партнерів надати Україні додаткові засоби протиповітряної оборони та посилити тиск на Москву. Сила – єдина мова, яку вони розуміють. Нагадаємо, що російські війська вдарили по Сумах у вербну неділю тринадцятого квітня. Обстріл відбувся на тлі загрози балістики, яка оголошена в низці областей. Місцеві ЗМІ перед цим повідомляли про два вибухи, які пролунали у місті. Президент Зеленський підкреслює, станом на зараз повідомив вже про тридцять одного загиблого в Сумах після удару російських балістичних ракет. Серед загиблих двоє дітей. Мої співчуття рідним та близьким. Понад вісімдесят людей поранені, зокрема десять дітей. Усім надається необхідна допомога. Дуже важливо, втім, у світі не мовчати, не залишатися байдужими. Російські удари заслуговують тільки на засудження. Потрібен тиск на Росію, щоб закінчити війну і гарантувати безпеку людям. Без дійсно сильного тиску, без належної підтримки України, Росія надалі затягуватиме цю війну вже Другий місяць пішов, як Путін ігнорує пропозицію Америки щодо повного і безумовного припинення вогню. На жаль, вони там у Москві впевнені, що можуть собі дозволити убивати далі. Потрібно діяти, щоби змінити ситуацію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.